Мої вітання всім! Мені захотілося зняти це відео, коли ми їхали у Grand Bay, Westfield. Це Нью-Брансвік провінція, таке невеличке містечко недалеко від Сент-Джону. Захотілося трішки познімати, тому що якось мені здалося, що мало осінніх відео на каналі, і хоч захотілося запам'ятати цю красу цього року і залишити її у відео. Отже, містечко Grand Bay Westfield знаходиться неподалік від Сент-Джона. І а, дорога, яку ви зараз бачите на екрані, це саме та дорога із Сент-Джону до Grand Bay Westfield. Мені тут подобаються дерева жовті, зелені, червоні, які є на узбіччі дороги, а також оці такі е, скелі, які з однієї і з іншої частини дороги інколи зустрічаються. Мапа нам пише, що залишилося ще п'ять і сім кілометра. До цього міста ми вирушили не тому, що захотілося просто прогулятися, а тому, що знайшли майстра, де була підходяща ціна для того, щоб обробити дно машини від ржавчини. Взагалі я із самого дитинства дуже люблю різні поїздки, різні подорожі, незалежно від того, ця подорож близько чи десь далеко. Дуже люблю просто їхати, просто спостерігати за дорогою, за тим, що відбувається з правої, з лівої сторони. Для мене це щастя. От ми приїхали вже до знаку, де, який вказує, що ми приїхали до міста. Містечко знаходиться біля річки, тому дивлюся, у дворах місцевих часто є якісь лодки стоять, якісь катери, мабуть. Тобто люди е, займаються такими водними прогулянками, чи, може, рибачуть. Будиночки, як і скрізь в Канаді, без огорожі. А тут не прийнято ставити якісь забори. Є гарні газони, така гарна територія велика, де просто трава, її стрижуть періодично.
Квітів тут, до речі, теж не бачу. Їх тут саджають рідко, бо олені зазвичай приходять і все з'їдають. Коли автомобіль залишили у майстра, я вирішила просто спуститися по дорозі вниз. Карта мені говорить, що по цій дорозі, спускаючись, можна дійти до річки, чим я і вирішила зайнятися. По дорозі просто знімала з правого, з лівого боку будиночки, які зустрічала, які здавались мені цікавими, гарними. Якісь будинки були на продаж, а якісь вже продалися. Також є ось такі вивіски, де написано, що людина займається чимось, наприклад, або собак стриже, або це юрист, або швачка. Тобто отакі можна зустріти біля частних будинків вивіски, написи, де говориться про те, що людина тут проживає, якийсь спеціаліст, і до нього можна звернутися за якоюсь послугою. Насправді на вулиці дуже холодно. Якось ми приїхали прямо, де була тінь, дуже холодно. Мені здавалося, що, мабуть, градусів два, а коли виходила на сонечко, трохи тепліше було. Не очікувала, що така куртка весняна буде мені прохолодною. Подобається мені, що тут будинки, а, по суті, вибудовані серед лісу, і оця дорога теж така серед лісу. Тому дуже багато дерев, багато зелені, така лісна, лісна місцевість. Люди просто собі участки а, розробляють і прямо серед лісу будують собі такі будиночки, тому багато, багато дерев скрізь. Grand Bay Westfield – це містечко, пишуть невеличке містечко в Нью-Брансвіку, але погулявши по цій вулиці, проїхавши до цього містечка, мені здалося, що це таке велике село, просто будинки з правої, з лівої сторони, багато лісу і, і більше нічого немає. Ну, звісно, там в центрі, в центрі трохи є магазинів, але в основному отака місцевість, як на відео. Ідучи по цій дорозі, помічаю, як білки граються, стрибають з дерева на дерево, але намагалася десь знімати, але вони такі швидкі, що я <laughs> за ними не встигаю, не встигаю камерою водити, щоб їх зазняти.
Будиночки тут, як і скрізь, є різні, є двоповерхові, є одноповерхові, а є зовсім такі малесенькі, мабуть, із дерева, мабуть, побудовані дуже давно. Є такі, що продаються. Не знаю відносно ціни, не знаю, не дивилася, скільки вони можуть коштувати, але я думаю, що це дорога до води, там уже водичка видно, річка, то, мабуть, тут не дешево будинки будуть коштувати. Тут сподобалося таке гарне жовте дерево, осіннє. І вже зовсім трішки залишилося до річки, до води. Зараз спускаюся вниз, а там буде траса. Тут цікаво, люди зробили собі такий забір із, із дерева, із досок просто. Але виглядає цікаво так, як в селі. Мені нагадало українську сільську місцевість. Ось водичка вже зовсім близько, недалеко, ще зовсім трошки і а, покажу вам красу цієї міської річки. Як я вже говорила раніше, ця вулиця веде до траси, там, де машини їздять, а за трасою там ще є а, залізна дорога, і за залізною дорогою вже річка. Зараз на відео ви бачите місце, яке я знайшла з прапорами. Це канадський прапор, прапор провінції, а інші прапори навіть не знаю, що це за прапори. А, значить, це місце, де написані імена людей, які померли, віддаючи своє життя за країну у Першій та Другій світовій війні. Ось так розмальовані лавки маками. Маки є символом згадування про війну, військових, які загинули, воєнні події, які були. Тут імена цих людей записані і роки, в яких вони воювали. І зроблена дорога у вигляді хреста, і на ньому написано «Мир».
І нарешті ми дійшли до залізної дороги. Взагалі тут потягів, які возять людей, немає. Тут є потяг, який перевозить якийсь товар. В основному потягами возять з одного міста в інше місце різноманітні вироби із дерева, щепки, дрова, оброблені, не оброблені і таке інше. І тут вже фінальний акорд будиночків, які ведуть до річки. Ще трохи такої місцевості канадської. Тут, до речі, так цікаво зроблений будинок, зовсім-зовсім близько біля дороги, буквально метрів два і вхід в будинок. Оцей червоний будиночок мені видався схожий на якусь е, церкву. Там такі вікна величезні, здалося, що це церква. І ось я вже підходжу до водички. Тут так потеплішало, сонечко пригріло, стало приємно, гарний такий краєвид. На цьому все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Якщо було цікаво переглядати це відео, ставте лайк, мені дуже приємно буде побачити це і буде мотивацією знімати ще. Наразі все і до зустрічі в наступному відео.